Внутрішньо переміщений тридцятисемирічний параолімпійський чемпіон Європи і світу з плавання Віктор Смирнов відкрив у Черкасах пральню хімчистку. Детальніше розкаже Анна Могильна.
У дев'ять років параолімпійський чемпіон Європи і світу з плавання втратив зір унаслідок термохімічного опіку очей. Тому під час реабілітації він почав ходити у басейн. Звідти шлях спортсмена і почався.
Я увидел выступление моего друга, коллеги Александра Мащенко. Саша тогда в Сиднее выиграл золото. Я узнал за паралимпийский спорт, за систему «Инваспорт» и познакомился со своими тренерами, с Казначеев Андрей Викторович, Казначеева Светлана Михайловна. Переехал с Донецка учиться в славянскую школу-интернат для детей с нарушениями зрения и там стал заниматься спортом.
Першу медаль Віктор здобув у шістнадцять років на чемпіонаті України.
Я стал призером, стал чемпионом и отобрался на чемпионат мира, который проходил в две тысячи втором году в Аргентине. Я был членом паралимпийской сборной по плаванию двадцать два года. В силу возраста я, ну, у меня тридцать первого декабря закончился контракт со сборной Украины. Я не стал дальше продлевать контракт, готовиться на Париж, потому что это не просто поехать, это нужно год оттренироваться, вложить здоровье, силы.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася війна, плавець змушений був переселитися з рідного Донецька до Слов'янська, а потім до Черкас.
Я переехал в город Славянск, так как там тренировались ребята, жил тренер, стал тренироваться в городе Славянске. Жил там по двадцать второй год, был депутатом горсовета, проводил детские турниры по плаванию. А в двадцать втором году, когда началась полномасштабная война, мы, я с семьей выехал с города Славянска, немножко пожил за границей, в Киеве, и вот приехал жить в Черкасы.
У Черкасах дізнався, що центр зайнятості надає гранти для починаючого бізнесу, обрав сферу обслуговування, адже є попит, розповідає Віктор Смирнов.
Сумма гранта был лимит двести пятьдесят тысяч, мы написали грант на двести сорок девять шестьсот, потратили в основном на оборудование, это четыре сушильные машины, четыре стиральные, парогенератор, офисное оборудование. Ну, это та сумма, помимо которого я личные средства еще вложил там в ремонт и в часть оборудования.
Майстриня Тетяна Губіна каже, що пральна хімчистка почала працювати з лютого і має постійних клієнтів.
Ми з лютого місяця працюємо. Я не можу сказати, що у нас кожен день е, прям багато дуже людей, але я Здивована приємно, що в нас, ну, за такий короткий час вже є навіть свої клієнти.
З історією Віктора Смирнова та роботою його пральні хімчистки ознайомилася заступниця міського голови Марина Гаркава.
Пральна хімчистка розміщена в південно-західному районі. Це перша, перший такий пункт. Я знаю, що він хоче ще в декількох районах відкрити. Дійсно, я була там, я сама здавала свої речі, бачила, теж приходять люди. Потрібно підтримувати обов'язково, тим більше зараз такий складний час, що люди, які наважуються не тільки внутрішньо переміщені особи, взагалі всі містяни, хто наважується відкривати бізнес в сьогоденні, вони заслуговують на повагу і максимальну підтримку.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».